Усім привіт! В продажі Opel Zafira, свіжопригнана Швейцарії 2010 року випуску, 1.8 бензин з пробігом 145 тисяч в такому класному сріблястому кольорі, на 16 колесах на літній резині. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Ось він код для перевірки одразу надаю. Вікна всі 10, нулик стоїть, це означає, що 10 рік. Також є омивачі фар, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Ось такий у нас стан капоту і бампера, без сколів, без м'ятин, без піскострую, в гарному збереженому стані. Така машина капсула часу, можна сказати. Це емблема 75, це свідчить, у 2010 році святкували 75-річчя Opel. І на честь цього випустили Zafira в такій версії. Також Opel Astra йшла в такій версії з чорним лаковим салоном. Пізніше вам все покажу. В таких гарних комплектаціях вони йшли у 2010 році. Кому цікаво, може собі загуглити, перечитати інформацію. Також задні парктроніки присутні. Ось такий її зовнішній стан. Також вікна притоновані заводським напилом, з підігрівом. Все як має бути. Також дзеркала у нас з підігрівом. Має три косметичних підкраса ось цих дверок і заднього крила. Зараз прибором пройдемося, вам все покажу. Так, пройдемося бистренько прибором. Такий у нас професійний прибор Profiline. Одразу кажу, ось це крило і дві дверки фарбовані. Це просто косметика, не лякайтесь. Це все робили в Швейцарії, автомобіль так і приїхав. Адже щоб пройти техогляд Швейцарії, потрібно, щоб кузов був ідеальний. Так само і стан машини технічний був справний. Так, це крило вже в оригіналі. Саме капот, остальні елементи вже всі в оригіналі. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Так, і ще кришу. Так. Бачите, фарбовано тільки двері і заднє крило.
А зараз переходимо до салону. Так, ось такий у нас салон. Зверніть увагу на його стан. Ніяких потертостей, царапин, нічого немає. Все в оригіналі. Дверна карта з електропакетом, також підігрів дзеркал, як бачите, є присутній. Пороги, коврик. Ніяких царапин немає, ще раз повторюсь. Також сидіння все в оригіналі, бокова підтримка не просижена. Все відповідає своєму пробігу. Ось такий стан сидінь, підлокітник так само, пасажирське сидіння, потолок, ніяких дир, потертостей немає, прокурів. В машині не курили, посторонніх запахів немає машина. Також мультикермо. Гарний стан, все в оригіналі, нагадую. Такий рояльний лак іде, вставки такі йдуть. Це все зустрічається в 2010 році. На честь ювілею Opel зробили таку версію машини всередині. Також є датчик світла, датчик дощу, панелька не зацарапана, така м'ягенька, не буде вам скрипіти на дорозі. Ось така у нас приборна панель, зараз заведу автомобіль. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких посторонніх звуків немає. 145 тисяч пробігу, зараз застібнемося. Пізніше зробимо невеличкий тест-драйв, машина повністю обслужена. Робити нічого по ній не потрібно. Також є управління світлом, протитуманними фарами, підсвіткою, фарами так само. Також є автоматичне світло, як і казав. Що дуже цікаво, є так само підігрів сидінь, великий плюс, центральний замок, управління парктроніками, включати-виключати, якщо вам вони не потрібні. Також клімат-контроль, підігрів дзеркал, обдув переднього вікна. Також тут можна управляти радіо. Також можна підключити модулятор через такий роз'єм присутній. Куліса у нас так само в гарному стані. Так сфокусую. П'ятиступенева коробка передач, механіка. Такий дуже гарний збережений стан машини. Так відкривається у нас підлокотник. Ось так відкидається. Тут у нас підстаканники. Так само дуже часто буває, що тут все зацарапано, але зверніть увагу, як тут все охайно. Видно, що за машиною дбали. Машина куплена від першого власника в Швейцарії.
Саме дверна карта пасажира. Це вже пізніше перейду на ту сторону, все вам покажу. Також вся документація по машині присутня. Також сервісна історія. Так само все пізніше покажу. Дивіться відео до кінця. А зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Тут так само все добре, нічого не протерте, не поцарапане. Пороги, де часто торкаються взуттям, не подерте. Сидіння. Ось так почну з цієї сидушки. Так само все в гарному стані, не просижене, прокурів ніяких немає. Бокова підтримка так само в нормі. Також можна його зложити ось так, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти. Так само воно від'їжджає вперед, складається, якщо потрібно переночувати. З цим проблем не буде. Такий гарний продуманий автомобіль. Також є розетка для задніх пасажирів, дефлектори, буде дути холодним повітрям. Якщо включити собі, також є бокова підтримка спини в пасажира і водія, регулюється ось тут. Підсвітка. Також підсвітка для третього ряду присутня. Так, пізніше це все покажу. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Класно, стильно виглядає, все гарно підсвічується вечором, кожна кнопочка працює. Такі рояльні чорні вставки. Це все зустрічається тільки у 2010 році, як я казав. Такий гарний, уютний автомобіль. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Тут у нас по ляді, де часто зустрічаються рижиків, нічого немає. Як і в цілому по всьому кузову не зустрічаються. Так само парктроніки, буде комфортно паркуватись. Зверніть увагу так само на стан багажного відділення. Видно, що за машиною дбали, нічого такого не перевозили, не поцарапаний пластик. Так само є підлокотники з підстаканниками для третього ряду. Ось тут у нас він ховається. Він так само у нас в ідеальному стані. Переважно на третьому ряду дуже рідко хто їздить, дуже рідко використовується. Він просто є як для галочки. Так само запасне колесо знизу кріпиться. Тут у нас так само аптечка, аварійний знак присутній, все в оригіналі, ще ніколи нічого не відкривалось. Все лежить з 10-го року. Напевно, що.
Дуже великий простір багажного відділення, легко положити коляску, будь-які інші речі. Ідеальна сімейна машина. Так, ось так виглядає у нас з цього ракурсу автомобіль. Так само все в доброму стані. Нема що навіть і коментувати. Самі все можете бачити. Такі у нас карманчики так само присутні. Ось такий у нас підлокітник з підстаканниками, з таким бардачком. Все в гарному збереженому стані. Така гарна живенька машинка. Нічого не подерто, не поцарапано, не прокурено. Думаю, власник машиною буде задоволений. Такі машини в такому році дуже рідко зустрічаються. Така ексклюзивна машина, можна сказати. Ось ще один VIN-код для перевірки, фіксуйте. Дублюючий. Так само сіточка для речей, бардачок такий великий. Зараз покажу вам всю документацію по машині. Так, ось це у нас вся документація по машині. Почнемо з техпаспорта швейцарського. Opel Zafira, VIN-код, 7 місць, 1,8 бензин, 103 кВт, 10 рік, 9 місяць. Тут у нас інформація про попереднього власника 1963 року народження. Так, це виписка з сервісу, 22 рік, перший місяць. Зможете собі зафіксувати, перекласти. Обслуговування було проведено на майже 1000 франків. Це, якщо перевести на долари, це 1100 доларів. В Швейцарії не дешеві ціни, але все це роблять по регламенту. Також на 129 тисяч у 2022 році також було обслуговування, бірка така лежала в машині. Тут також всі є книжечки, інструкції по машині. Вже собі можете приїхати, оглянути детально все. Так, а зараз покажу вам підкапотний простір, заведу двигун. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Болти нічого не кручено, рижиків ніяких немає. Все в гарному стані.
Так само крила, фари, усі кріплення, все в оригіналі. Нічого не кручено, не верчено. Все як має бути. Також усі рідини в нормі. Добрий акумулятор гарно заводить машину. Так само мотор працює чітко, рівненько. Ніяких посторонніх звуків немає. На цей мотор легко встановлюється газ. Тут у нас MPI мотор. Без проблем можете поставити газову установку, але думаю, це невигідно зараз робити, адже і так цей мотор у нас економний. В середньому розхід буде 6 літрів в місті по трасі, якщо їздити. Так само замінений повний комплект ГРМ. Нічого не буде потрібно робити вже новому власнику. Все тут в ідеалі. Ось так покажу ще раз машину ззовні. Думаю, вона вам сподобається. Адже таку машину дуже тяжко знайти в такому році, в такому гарному збереженому стані, з малим пробігом, в гарній комплектації. Такий мінівен сімейний. Думаю, багато хто буде такою машиною зацікавлений, телефонуйте, все вам детально розповім. Також нагадую, можливо, доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв машини. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, дуже м'якенький, збитий до кучі, нічого не гримить, комфортні збережені сидіння. Ідеально підходять для дальніх поїздок, для ближніх поїздок по місту. Так само круїз-контроль присутній для траси, дзеркала з підігрівом, парктроніки, центральний замок, клімат-контроль, п'ятиступенева коробка передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, підсвітка. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Все в гарному стані, як ви могли бачити, не знищене. Приємно керувати такою машиною, коли вона в збереженому стані. Отже, кого цікавить така машина, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії або автомобілі, які вже прямують зі Швейцарії. Там є опис, фотографії, ціни на кожну машину. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. Також там я на зв'язку. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!